Великодень позаду, повертаємося до роботи і хочу вам показати, що ж я пригнав на минулому тижні. Точніше, не пригнав, а саме купив на аукціонах в Америці. Це три Тесли. Три Тесли. Ну, так відбувається, що я найбільше приганяю Тесли, хоча вони там падають в ціні, це самі популярні машини, взагалі як на електриці їздити. До мене найчастіше звертаються пригнати Тесли. Ну, може, тому що я їх дуже сильно люблю і це постійно транслюю, і сам дуже довго їздив і вже замовив собі ще одну. Коротше, годі балачок, дивимося. Три Model Y, три білі Model Y, і зараз я вам їх показую. Погнали. Лот номер один. Бабах! Ту-ду-ду-ду-дум. Звісно, це всі рестайлінгові версії на 82 кВт, на подвійному склі. Це версія Performance. Вона біленька, хоча там є сюрпризик деякий, вона насправді сіра. Це не важливо, вона клієнту стане в 17 600 доларів в Києві. Купив я її за 12 300. Вона досить непогано виглядає на аукціоні, і найбільше пошкодження тут по підвісці. Погнали до другого варіанту, і він, як на мене, самий цікавий. Це повністю ціла Model Y, трьохрядна, біла на білому салоні, повний рестайлінг. Я її купив за 14 100, і це означає, що вона стане клієнту в 19 600 баксів в Києві. І третій варіант – це також Model Y Performance, також 22 рік, також біла. І я її виграв за 13 600, а це означає, що 19 тисяч доларів вона стане в Києві. Ось така історія. Також бачимо, що невеликі пошкодження, трошечки позаду отримала, ну але це перформанс, невеликий пробіг і все, як я люблю. Друзі, передбачаю здорожчання цін на Теслу. Тому фактично зараз пригаємо в останній потяг. І ці ціни – це вже ціни, які піднялися. Тобто вже стало дорожче, відчутно.